Алло? Алло? О, добре, так, виходимо на відеозв'язок. О, побачили ми один другого, добрий день. Так, переходжу, переключаюсь, от паливний насос ваш, переключаюсь зараз. Чому, яка в нас по ньому, по ньому ситуація?
Слава навіки!
Так, так, дивіться, будь ласка, зразу тільки почали розбирати. Ну тут перероблений з юмзовського корпусу, ви в курсі.
Дмитрівна, доброго здоров'я.
Так, і ось що ми маємо. Різьби немає на першому.
Дякую.
А, нічого, то приїхала дещо забрати, бо Сережа вже їде.
Е, дивіться, по корпусах в нас ми маємо, в нас, як ми називаємо, донори насоси, просто які цей хлопці лишили, не потрібно. Ну, кажуть, що там по запчастях можна було б їм продати.
Я вже
Маємо один насос і маємо другий насос. Можемо підібрати другий корпус. Ну, корпус це робочий, бо зараз нові корпуса в районі десь е, шість тисяч гривень коштують.
Все добро.
Ну, дві з половиною тисячі буде коштувати робочий корпус, якщо вам підійде. Або у вас може є другий паливний насос.